Доброго ранку в цей холодний день. <clears throat> Іду на роботу, думаю, останній день. І от вчора говорила, прийду зранку і скажу, коли буде зарплата, потім буде і робота. Але, мабуть, все-таки відпрацюю ще день і після роботи вже поговорю, де бабло. Хоча люди правильно говорять, якщо нема зарплати, то ні про яку роботу не має бути й мови. Ну, якщо там багато роботи і працює тільки одна людина, ну я ж її там одну не кину, то доприбираємо. Спитаю, де 20 євро мого сина і мої там. Там небагато, там всього 720 євро, це ж не 2000. Не, ну, небагато, але мої треба віддати. Навіть якщо ти 10 євро винен, треба віддавати. Бузочок нікуди не дівся, а зараз в Києві в ботанічному саду гарний квітне. Ну що, я прийшла, а шефа нема. Ніде нікого немає, трохи роботи. Ну і одна моя колега. Ну, я взяла дві кімнати, приберу. Ну, його, якщо не буде, знов піду додому. Тобто, чи як же його звільнюватись? По електронній пошті можна прислати договір чи що. Таке. Я могла би піти додому, але ж ну, сьогодні номерів небагато, 7, але їх же ж треба прибрати до 15:00, бо 15:00 вже будуть люди стояти під дверима, і прибрав ти чи не прибрав, людям же це не цікаво, вони ж приїхали відпочивати, і тут має бути чисто. Тому я вирішила трішечки допомогти моїй колежанці, ну, бо вона не встигне. Вона працює добре, але не дуже швидко. І, блін, ну, не знаю, що робити. Піду додому і буду телефонувати. Ну, чи прийду завтра з колегою, яка хоче теж звільнитись разом. Та така, що його знайде. Подивимось. Поробила аж 2 години, ну, все, нема сьогодні роботи і нема шефа. Йду додому. Або йому зателефоную, або, може, вже дороблю до тої п'ятниці та й піду на вихідні зі звільненням. Якось так. А хто таке любить, а ну-ка, напишіть. Майже домашня. <laughs> Тут виросла.
Любиш таке? Ні, не любиш. Хочеш не хочеш, обід же ж треба готувати. Я не знаю, я дуже стомилася оце щодня думати, що його приготувати, що його приготувати. Ну, це й так важке питання, тому що постійно ж готуєш, ну, не три рази на день, але там щось зранку треба і щось ввечері. Ну, це так точно. Тут в тебе навіть коли є <laughs> купа грошей, то стомлюєшся думати, що його, як приготувати. А коли їх ще нема, то це взагалі такий <laughs> великий квест. Ну, зараз я прийшла і робимо піцу. Ага, думаєте, що зарплату отримала і вже вона тут піцу робить. Ні. Знайшла сьогодні зранку на столі 6 євро. Ну, хтось поклав, Артур, мабуть, не знаю. Ну і купила в Лідлі на 1 євро сосиски і 65 центів пів кіло борошна. Ну, така пачечка просто була півкілограмова, мені вистачить. Все решта було в холодильнику. Я його зліпила із того, що було. Я завжди так, типу, не планую ніякий рецепт. Відкриваєш холодильник і все, що я накидав, да і нормальна піца буде. А це відео випущу тільки тоді, коли дійсно отримаю зарплату. В кінці вже додам, коли мені її дадуть і скільки. Ну і тоді вийде це відео, а так це буде такий схід на гору Фудзі. Ну і скільки триватиме це відео, залежить від того, скільки днів я ще матиму нерви ходити на роботу і ні з ким не посваритись. Ну, така, ну, нормальна піца. Соус, ковбаса, сосиска, сир. А, ще пармезану додам. Все ж в холодильнику валялось із старих запасів, із тих нормальних днів. Ну ось, ну хіба не краса? Майже даром. Витратила 1,5 євро. Пухкенька, м'якенька, сирна піца. Ну, красота. Ну, це ж добре, що я <laughs> з бідної сім'ї, не з багатої, я вмію готувати навіть з кропиви. А так от як, ну, я знаю багато людей, якщо немає вдома там шмат м'яса, все, в них їсти нічого. А мені Ну, я можу просто там не заходити в магазин, відчинити якісь шухляди. Там в мене були такі колись часи, давно ще там, коли в мене дитина маленька була, я проживала сама на оренді, і він хворів, я не виходила на працю. Було таке, що вдома було тільки грам 20-30 макаронів, і навіть сіль закінчилась. Ну, тут уже, звісно, нічого не вигадаєш. А коли в тебе лишилися запаси ще життя трішечки кращого, ніж сьогодні, то можна накидати, наліпити і блинці. І в мене мати просто, наприклад, з вчорашнього супу, який вже сьогодні не хочуть їсти, накидала туди борошна. Ну, при гарному <laughs> житті можна ще додати там кефір, яйце, а можна і без цього, і робила гарні смачні млинці. Ну, моя тітка така заможня людина, вона мене навчила, як готувати нормальні страви, а моя мама мене навчила, як готувати з гімна і палок, <laughs> ну, як готувати з того, що є. То виживемо, не пропадемо, але ну, нахіра воно мені це треба, якщо в мене є зароблені кошти. Ну, раніше, типу, не було таких ситуацій, бо навіть якщо я не працювала, в мене ще був дохід онлайн трішки, якщо його вже не було, то тато мого сина, звісно, допомагав, ну, не мені, а йому, але ж мені основне й треба, це для сина щось готувати. І він давав кошти, тобто я не думала, що там треба йому на дорогу, що треба йому дати на якийсь пиріжок чи на піцу. Це все була справа тата, і так як він уже більше місяця як зник, ну, звісно, тепер допомоги нема. Плюс моєму сину ще досі не прийшов ВНЖ литовський, а отже, дитячі кошти, оті 121 євро, ну, так само нема. Березень, квітень, травень, ну, 2,5 місяці. Ну, тобто доходу, ну, окрім роботи, поки що нема. Можна щось там придумати, щось шити, але ж це ж все ж так само треба якийсь стартовий капітал. Або там купити ту швейну машинку з тканинами, або хоч би просто її забрати з України, то треба ж сплатити доставку. Ну, все одно ж треба всюди гроші.
Ну, таке, сьогодні прийшла на роботу і кажу колезі моїй, бо шеф, він був, я його вікно бачила, він отак проскочив, але ж я не буду там кидати роботу і бігти за ним. Нахер він мені впав, щоб я за ним ще бігала. Але колезі кажу я, та я, типу, взагалі <laughs> можу не працювати. Вона: "Ну ти ж прийшла". Ну, бо я кажу, таке добре душа, я знаю, що ти тут сама і більше ніхто не прийде. А скільки кімнат, я не знала. Якби я знала, що їх там 7, я б не прийшла. А могло би бути 19, а могло би бути і 25. Ну, таке буває. Так що, може, я тут трішечки вже заспокоїлась. Ці вже 2 дні мені не до села, не до міста. Допрацюю до п'ятниці. В мене я знайшла свій договір, і я сама поставлю підпис і просто сфоткаю на телефон сканером і відправлю йому на пошту. Ну, типу, дата, ім'я, прізвище, підпис на звільнення. І все. І мені там пофігу. Я навіть, якщо людина не вважає за потрібне підійти до працівників і хоч би просто поговорити, хоч би просто сказати: "Ну, вибачайте, така ситуація, я обісрався, я взагалі щомісяця затримую, просто ви ще про це не знали, ну, тепер і ви знаєте". І ми вже би зробили висновки, що нам робити. Або працювати далі, як безкоштовний коняка, або просто дякую, я буду шукати роботу нову, дякую, що попередили. А він же ходить і в ус не дує, він не вважає за потрібним щось приходити, комусь щось пояснювати, то чому я маю попереджати, що ось я звільнюсь? Та пішов ти нахер, я не маю нікого попереджати, я просто пришлю йому договір і до побачення. Те, що він буде потім зі мною розраховуватись 3 тижні, так, це буде. Але, ну, нехай вже так один раз буде така ситуація, аніж вона буде повторюватися щомісяця. Це ж просто ти не можеш, мало того, що там такі колеги були, не можна на них понадіятися, бо ну, уходять в заплив. Одна тільки єдина лишилася жіночка нормальна, ну і в принципі вона всього одна лишилася. Так і ще і з такою зарплатою ти ж не можеш спланувати не похід до лікаря, не до ветеринара. Ну, що мені болить, про те й кажу, не купити якийсь квиток. Ти ж нічого не можеш спланувати, бо в тебе зарплата 10-го, я там записуюсь на 12 до стоматолога, а вибачте, я не прийду. Ну нащо? Ну нащо це створювати такі ситуації? Ну, не хочу. Тому познімаємо ще пару днів відео і закриємо це питання.
День другий і останній мого відео. Завтра вже не буду знімати, бо сьогодні підійшов шеф. Вчора одна дівчина звільнилася і сьогодні ввечері, ну яке ввечері, ось <laughs> тільки що підходить і каже: вам там сегодня зарплаты придет часть. И вторая часть завтра, так что вы не пугайтесь. Ну, типу, щоб я не злякалась, бо там 100 євро якийсь прийде. Ну, коротше, думаю, заплатить та й все. Поторохтіла я <laughs> 2 дні дарма, все одно нічого не зробила. Дай таке. Таке відео, говорю, говорю і нічого вам не показую. Піду до магазину такою гарною вуличкою. Ну, бо може ви сумуєте за Палангою, то хоч трошки подивіться, пройдіться. За 2 тижні вже літо, аж не віриться. Так. Ага, там центр, там вокзал. Тут, наскільки я бачила, вигулюють песиків. Там річечка. А з котиками не можна, бо собаки загризуть. Таку красу коментувати не треба. І так все видно. Живучи у великому місті, дуже цінуєш отакі зелені куточки. Ну, а ось заборчики, хто коментував, які високі забори в Паланзі. Гарно так пройтись, подихати свіжим повітрям. Ой, яка ж краса, ну. Ні, ну, <laughs> комусь, може, не подобається, а мені дуже оці всі ялиночки. Оці, що це? Ну це ж не річка, що це якісь? Вода. Там, мабуть, яблуні. Ага. Шпаківні. Ну, а що, люблю я підглядати в чужі двори, в кого які порядки, хто чим займається, хто як живе, скільки заробляє. <laughs> Ну, не все ж в себе вдома сидіти і просто жити своє життя. Цікаво, як і люди живуть. Вчора говорила, мені этот мир уже все показав. Ну, я нічого й не бачила. Окрім України, Варшави і чуть-чуть Литви. Ну, там через Білорусь колись вночі проїжджала. Ну, які дворики гарні. І в Україні я мало дуже де була. Тільки виїхавши з України, розумієш, що там було багато куди поїхати, а ми не їздили. Ну, я не їздила. Так, а що це за квітки? Російською черемуха, як українською буде? Позорище, все забула. Знову будинок, це оренда. За 2 тижні тут уже, мабуть, кожен другий буде здавати. Роботи буде купа на клінінгу. Ну, поробивши оце зараз, скільки там, півтора місяці цим клінером, якось знову, вчора там написав минулий працедавець, я тобі зателефоную, буде робота. Якось знову дивишся тільки ці клінінги. Ну, чому ж не подивитись щось там, може, інше на Басанавічус? Ну, не знаю. Ой, який дворик. Ну, дивіться, прямо над дорогою, яка краса. Ну, а що, люди вже звикли, що тут туристи ходять, все знімають. Через дорогу якийсь ліс. Гарний зелений двір, а там цивілізація. Торгівельний центр та автовокзал. Ага, гроші не прийшли, а вона в магазин уже йде, думаєте? Да, йду. Бо якісь добрі люди сьогодні мені на чай лишили. Не скажу скільки, а то ще. А то всі побіжать на клінінг працювати. Ось коли в мене буде песик, хай мені хтось подарує таку іграшку. Максима активно готується до сезону пікніків.
Тільки куди тут їздити? Не знаю. Все одно йду і бачу цю черемуху і згадую, я ж не можу підгледіти, бо в мене немає інтернету, але згадала пісню «Ото квітне черемшина. Ну, десь там квітне черемшина». Така це може є черемуха? Черемуха це і є черемшина. Ну, так, мабуть. Зараз прийду додому, гляну, ну я думаю, що черемшина. Блін, ну отак знаєш українську мову, але просто я черемуха та й черемуха. Все життя говорили своїм суржиком на неї черемуха. Ну, багато таких слів, що став. Блін, блін, я ж знаю, ну не можу згадати. А особливо, коли ще й на камеру говориш. А особливо, що я вже й відвикла, бо рідко знімаю. Коротше, то черемшина біла, така ароматна, гарна. Ну, у мене взагалі такий чернігівський суржик, як хочете, так називайте. А моя мама з Чернігівщини, з-під Білорусі. В неї взагалі білоруський акцент. А дзе вони, а калі прийдуть. Ну, <laughs> я так не розмовляла, але була в тому середовищі. А в мене більш таке черемуха та й черемуха. <laughs> Українською більш-менш адекватно я почала спілкуватись тільки в Києві, тобто років 7 тому. Ну, такою українською, щоб більш була схожа на літературну, а не вуличний лексикон. Так, ну ось ми прийшли. І знову, як завжди, що готувати їсти. Ці дармоїди зустрічають. О, що ви хочете? Ку-ку, ку-ку. А хто це? Хто це такий? Хто це такий? І ця треться, і ця. Ой, щось хочеш, та гостинчика хочеш. А власник не надурив. Дійсно прийшла частина <laughs> 195 євро. Отже, завтра має прийти решта. Дякую, хто витратив час на мої <laughs> думи про мою зарплату. Ну, якщо завтра сплатить, то я вже розповім колись в наступному відео, а якщо ні, то <laughs> теж розповім. Все, кажу, всім пока, всім пока, всім пока. Не випаде, вона ще ніколи не випадала за 7 років.